Ненавиджу своїх дітей. Краще скажу це одразу, ви все одно це з мене витягли. Вони справжні паразити. І, напевно, не тільки мої, всі діти. Вони витягують кальцій з кісток вагітної матері, вони псують її тіло, коли їдять живцем. А мої діти, ну, я не знаю. Один мене лякає, а інший жалюгідний. Та втім, я і по-своєму про них непокоюся. Дуже. Коли вони засинають, я відчуваю зв'язок між ними. Немов пуповина досі єднає нас. А глибокими ночами я згадую, якими вони були маленькими, і почуття любові знову до мене повертається. Але днями я їх не впізнаю. Між нами прірва. Мій чоловік став чужим. Мене постійно уникає, і дома постійно не буває, бо уникає хаос. А хаос – це наші діти. Тож єдине, що мені залишається, це ремонт в домі. А ремонт буде гарним.